Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Ми на цьому тижні з вами відсвяткували Вознесіння Господнє і готуємося зустрічати День Святої Тройці, свято П'ятидесятниці. Сьогодні церква згадує отців Першого Вселенського собору і в якості навчання і напоумлення пропонує нам уривок з Євангелія від Іоанна, де наводиться фрагмент первосвященницької молитви Христа, коли Він молиться до Небесного свого Отця за своїх учнів. І крім інших слів, Він говорить такі слова, просить, щоб вони пізнали життя вічне. А життя вічне, каже він, це пізнати тебе, єдиного істинного Бога і того, котрого ти послав, Ісуса Христа. Вічне життя, тобто життя, яке позбавлене смерті, життя, яке не має свого закінчення, починається для людини тоді, коли вона пізнає Бога. А коли вона пізнає Бога? Не тільки тоді, коли вона дізнається, що є Бог, чи починає вірити в те, що є Бог. А вічне життя починається тоді, коли людина пізнає Бога в Його благодаті, коли вона єднається з Ним у молитві, коли вона живе по Його святій волі в своєму житті, виконуючи цю святу волю в своєму житті. Ось тоді можна сказати, що людина пізнала Бога і для неї починаються, відкриваються двері вже зараз за земного життя у життя вічне. Як пізнати Бога? Це надзвичайно складна наука, і християнство вивчає цю науку і відкриває закони цієї науки впродовж всього свого існування. І сьогодні, як я вже казав, ми святкуємо пам'ять отців Першого Вселенського собору, першого зібрання, великого зібрання православних християнських єпископів, які зібралися для того, щоб домовитися, щоб сформувати, щоб сформулювати правильну православну віру в Бога. Тому що, як і до сьогоднішнього дня, до речі, християнська громада містила в собі різних людей, які вчили по-різному, іноді їх вчення відрізнялися, іноді їх вчення суперечили один одному. І виникали між цілими громадами, між цілими церквами суперечки щодо того, як правильно вірити, як правильно служити, коли правильно святкувати Великдень і так далі, і так далі. І ось Перший Вселенський собор започаткував низку таких зібрань, коли з усього, ну кажуть, з усієї Вселенної, да, з усієї Римської імперії збиралися єпископи і між собою домовлялися і говорили про те, як потрібно все-таки правильно сповідувати віру, а які вчення треба відкидати як єретичні, як такі, які не відповідають духу християнського вчення, християнського закону. На Першому Вселенському соборі був прийнята перша частина символу віри, того тексту, який ми читаємо кожного разу і співаємо на літургії, який ми читаємо щоранку під час ранішніх молитов, де сформульовані основні догмати християнської віри і які, так би мовити, являється такою своєрідною огорожею, що вберігає богословів, філософів і просто людей, які розмірковують над істинами духовного життя від того, щоб відхилитися від християнства. Символ віри має бути нашою щоденною і молитвою, і щоденною нашою декларацією, коли ми і самі собі, і перед Богом засвідчуємо, що ми віримо у Святу Трійцю, яка виявляє себе як Отець, Син і Святий Дух. Коли людина пізнає Бога, коли вона відчуває оцю, як казав вікопомний схиархімандрит Димитрій Почаївської лаври, солодість молитви, вона розуміє, що те, що вона знайшла, те життя, воно є істинним, воно є вічним, і вона готова будь-за що, будь-якою ціною триматися цього життя. З самих своїх початків християнська церква зазнавала гонінь з різних причин. Через зовнішні якісь непорозуміння, через зовнішню спеціально спрямовану політику на винищення християнства, через внутрішні роздори і розколи і непорозуміння. І ось люди платили іноді і своїм благополуччям, і своїм життям за те, щоб лишитися вірними Христу. Тому що вони розуміли, що знайшовши Бога один раз в своєму серці, відкривши Його для себе, якщо вони відмовляться, якщо вони зрадять, вони втратять Його, той дорогоцінний скарб, який вони шукали іноді дуже багато-багато років. І сьогодні ми також святкуємо пам'ять святого першого століття, святого священномученика Лукіана, який свій християнський шлях розпочав у Римі, був хрещений і просвітлений особисто апостолом Петром, а потім разом з іншими мужами благочестивими був рукопокладений у сан священника, потім єпископа, і направився проповідувати Слово Боже з Риму, з Італії, через Галію і дійшов до бельгійських земель. Він був першим офіційно зафіксованим апостолом, місіонером, який проповідував тут, на землях Бельгії, де ми зараз з вами живемо. І коли Доміціан підняв нове гоніння на християн, римський імператор, він дізнався про те, що йому належить постраждати, тому що від нього будуть вимагати зречення Христа. Його реакція була проста. Він зібрав громаду, яка була в Бельгії тоді численною, тому що багато жителів цих земель прийняли слово про Христа і стали християнами. Він зібрав громаду і звернувся до них із словом підкріплення, пояснивши їм, що якщо йому належить померти, то це для нього буде за честь, це для нього буде за радість, тому що він таким чином зможе довести і Богові свою вірність, може відстояти свою віру, зможе зберегти вірність Богові до кінця. І так і сталося, що і його соратники, сподвижники, які проповідували Слово Боже, були катовані і потім вбиті. Так само і його, спершу звинувативши в чаклунстві якомусь, заставили прийняти жертву, принести жертву язичницьким богам, він відмовився, і тоді його обезголовили. Так він загинув, закінчив свій шлях. Тобто наша з вами земля, на якій ми зараз живемо, у Бельгії, тут має давню християнську традицію. І ми, вшановуючи і мученика Лукіана, і інших мучеників, які потім після нього ще будуть мільйони і мільйони в історії християнської церкви, розуміємо, що це ті люди, які, знайшовши, відчувши, зрозумівши оце вічне життя, не захотіли від нього відмовитися заради земних благ і заради самого свого земного життя. І так продовжується весь час, і так продовжується постійно. Хто знаходить Бога, потрапляє під гнів від тих людей, які противляться Богу або які не хочуть знати Бога. До сьогоднішнього дня християнська спільнота релігійна у світі є найбільш гонимою релігійною спільнотою. Правда, ніхто не виступає на захист цієї меншини, ніхто не вивішує прапорів на честь християн чи не проводить паради на честь християн, бо вони гонимі, бо вони притісняються. Але насправді є країни, які абсолютно офіційно вороже ставляться до християнства і на законодавчому рівні заборонено сповідувати християнську віру. А є країни, які нібито проповідують рівність, але по факту, якщо людина захоче притримуватися своїх християнських поглядів, то в неї виникнуть досить багато труднощів. Тому і для нас, і з вами, дорогі брати і сестри, Ця думка про те, що вічне життя полягає в пізнанні Бога, звичайно, залишається актуальною, і ми повинні розуміти і знати, що кожен із нас шукає цього вічного життя, шукає єдності з Богом, і разом з тим кожен із нас десь в якийсь момент свого життя має пройти оцим шляхом сповідництва, малого чи великого. Це не означає, що всі станемо мучениками. Більше того, стати мучеником – це навіть в апостольські часи було особливе благословення. Не всіх благословляли на муки, когось благословляли просто відійти, тому що не всі мали силу духу це перенести. Але якщо говорити про наше життя, це може бути сповідництво серед наших колег, чи в нашій родині, чи серед наших знайомих чи сусідів, коли нам доводиться в якийсь момент твердо стати на своїй вірі і сказати, що ні, я християнин, і я от маю вчиняти так, як велить мені моя християнська совість. Тому, дорогі брати і сестри, будемо зберігати вірність Богові, будемо просити Його просвітити нас благодаттю свого Святого Духа і наслідувати приклад тих святих, які показали нам зразок цієї віри, зокрема і священномученика Лукіана, єпископа Бельгійського. Амінь.